Щонайменше 20 тисяч дорослих цивільних та майже 20 тисяч дітей утримує в полоні Росія на своїй території чи на тимчасово окупованих. Колосальні цифри озвучив омбудсмен Дмитро Лубінець під час прес-конференції. Не оминули і тему щодо насильницької паспортизації українців на тимчасово окупованих територіях. Більше про заяви Уповноваженого Верховної Ради з прав людини розпитаємо у моєї колеги Олени Рибінської. Вона з нами нині наживо. Отже, Олено, що Дмитро Лубінець розповів про дії терористів в Україні?
Російське гетто, так сформулював Дмитро Лубінець ситуацію і територію України туди, куди приходить російський окупант, російські військові. Спочатку вони вбивають, розстрілюють, катують як цивільних, так і військових, а потім ще й насильно хочуть паспортизувати. Це так коротко і стисло розповіла, про що стосувалася сьогоднішня прес-конференція. Почалася вона з дуже складного фільму, де були неприкриті сцени розстріляних, вбитих українців від 24 лютого, всі терористичні ракетні атаки. Дуже непросто, тому що коли вмикнули світло, усіх присутніх у залі, в українських і в іноземних делегацій були сльози на очах. Про паспортизацію, тема якої зачепила, власне, від кінця квітня, про те, чи брати, чи не брати паспорти українцям на тимчасово окупованих територіях. Ми знаємо, що віце-прем'єр-міністр з тимчасово окупованих територій Ірина Верещук тоді сказала, що не брати паспорти, не паспортизуватися російськими оціми книжками з двоголовим орлом, а виїжджати за можливості. Дмитро Лубінець сказав напроти, аби вижити, треба робити усе, аби вижити, в тому числі і брати паспорти. Він каже, що усі, в кого вони будуть, кожну особу будуть перевіряти, але це не буде кримінальне переслідування, бо зрозуміло, що на окупованій території ти мусиш себе зберегти, а вже потім на українській будуть все вивчати. Пряма мова.
Задля виживання в юридичному сенсі і фактичному сенсі ви можете зробити все, що від вас вимагається. Ми чітко усвідомлюємо, що паспортизація відбувається під дулами автоматів. До сих пір не розуміють мандату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це є незалежна гілка. Коли от навіть подібні речі відбуваються, я не вважаю, що тут якась дискомунікація. Можливо, неправильно були поставлені акценти з боку українського уряду. Немає заяви конкретної особи.
Обмін всіх на всіх. Таку заяву ми чули від Головного управління розвідки. Це, власне, мова йшла про усіх утримуваних українців на тимчасово окупованих територіях чи на території Російської Федерації. Дмитро Лубінець розповів, що так, такі розмови ведуться, напрацювання ведуться, однак цивільні не підпадають сюди, бо ж немає у міжнародному, світовому праві прецедентів обміну. Вони не підпадають під обмін, цивільні повертаються на територію України. Також наголосив і про повернення українських дітей. Їх понад 19 тисяч. Є окремий сайт, де ця інформація поновлюється. Щодо дітей ще складніше повернення через те, що їхні дані змінюються, свідоцтва відбираються, їх насильно всиновлюють у ті рашистські сім'ї, де з ними навіть не розмовляють. Але ця робота також ведеться. Також окремим списком проходять літні люди з хворобами, їх також подають, зокрема їхній так званій омбудсменці Москальковій. Давайте послухаємо ще Дмитра Лубінця щодо обмінів.
З української сторони неодноразово були і є пропозиції провести обмін всіх на всіх. Обмін стосується виключно військовополонених. Цивільні заручники не можуть бути обміняні всіх на всіх. Є категорія цивільних, які і російська сторона, і Україна трактує як комбатанти. Це бійці ТРО або ДФТГ, які фактично взяли в руки зброю, але жодних юридичних документів не зробили і не робили. Ми їх трактуємо, як і російська сторона, як комбатанти. Хоча по факту вони є цивільними.
Також Дмитро Лубінець згадав і про міжнародну організацію Червоного Хреста, на яку були покладені чимало зобов'язань. Вони єдині у світі, котрих допускають, власне, і до військовополонених. Вони були присутні і під час виводу українських військових і цивільних із Азовсталі. То він каже, що така монополія до добра не приводить, бо є чимало фактів зафіксованих бездіяльності чи безпомічності, так би мовити, власне, Червоного Хреста, а замінити їх немає ким. Ну і, власне, ця прес-конференція, як сказав Дмитро Лубінець, все ж орієнтована на західну аудиторію, зокрема і цей фільм із жахіттями, які чинить Росія в Україні, аби вкотре міжнародна спільнота не забувала, не пробачала і не торгувала, не продовжувала торгувати з Росією, допоки в Україні і українців вбивають. Яно, все.
Дякую, Олено, за докладну розповідь. Олена Рибінська про сьогоднішню прес-конференцію Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Зокрема, і про перспективи обміну всіх на всіх, про примусову паспортизацію українців на тимчасово окупованих територіях, ну і про умови і бездіяльність і неможливість виконувати свою функцію Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Місце поховання людей, які загинули під час тимчасової окупації Росією, знайшли у місті Снігурівка на Миколаївщині. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Правоохоронці виявили тіла 63-річної жінки та 42-річного чоловіка, а також рештки тіл невпізнаних людей. Усі загинули під час окупації, зазначають у прокуратурі. Наразі тіла відправили до Миколаївського обласного бюро судово-медичної експертизи для дослідження. Слідчі встановлюють обставини, свідків та очевидців злочину. Крім того, відкрили кримінальну справу щодо порушення законів та звичаїв війни. Десятки херсонців терміново виїжджають із міста через учорашні масові обстріли. На місцевому автовокзалі утворилися черги до автобусів. Напередодні росіяни 16 разів цілили по Херсону. Загинули 23 людини, поранені 46 місцевих, зокрема дві дитини. Під прицілом були магазини, автозаправки, завод, центральна частина міста. Окупанти обстріляли і єдиний херсонський гіпермаркет, що працює. Поцілили у приватні будинки. Під вогнем був і залізничний вокзал. У місті оголосили жалобу. Окремі приміщення Києво-Печерської лаври можуть віддати для реабілітації українських військових. Про це у коментарі П'ятому каналу повідомив виконувач обов'язків гендиректора заповідника Максим Остапенко. Формат співпраці між волонтерами, медиками та військовими днями обговорили на зустрічі з парамедикиною, волонтеркою Юлією Паєвською. Присутні були і троє військових капеланів. За словами Остапенка, протягом місяця анонсують конкретні кроки для втілення ініціативи. А для лаври це не новинка, бо ще з часів Київської Русі тут були шпиталі.
Де, як не в Лаврі, це робити? Тут є унікальний комплекс історичних пам'яток, тут є унікальні об'єкти культурної спадщини, до яких можна в різний спосіб долучити бійців, які пройшли полон, які пройшли тортури. Тут можна поспілкуватися з священниками саме в місцях перебування святинь українського народу. Тара, вона приїхала з капеланами саме для того, щоб ми сформували певну історію, певний пул ідей, які може надати заповідник, що можуть робити капелани, що можуть робити священники в печерах, для того, щоб об'єднати і вже запустити цю програму якомога швидше.